Вітаю всіх, ви на YouTube-каналі «Кіно наближається». Після розповіді про усі книги Гаррі Поттера та як вони відрізняються від фільмів, я вирішив перейти до однієї з головної теми останніх частин – пошук горокраксів. У книзі Гаррі та Дамблдор передивлялись багато різних спогадів, щоб краще зрозуміти Тома Редла та куди він зможе заховати свої частинки душі. Але у фільмі нам багато чого не показали та не пояснили, чому саме горокракси були у певних предметах. Тому у цьому відео про це й поговоримо. Для шанувальників будь-якого роману екранізованого легко помітити той факт, що не все, що відбувається на сторінці, потрапляє на екран. Це особливо актуально, коли роман або серія настільки масштабні, як франшиза про Гаррі Поттера. У випадку з горокраксами, те, що вони собою являють і як їх знищують, здебільшого однаково як у романах, так і у фільмах, але осторонь залишається їхня історія. Коли Гаррі Поттер та Албус Дамблдор проводять багато часу разом у романі «Гаррі Поттер і напівкровний принц», вони по суті витрачають надмірну кількість часу на обговорення історії лорда Волдеморта, а точніше Тома Марвела Редла. Гаррі та його наставник намагаються зазирнути в голову молодого Тома Редла, щоб Гаррі знав, чого він шукає, коли йому розкриють щось важливе про горокракси. Те, що Гаррі витрачає стільки часу на те, щоб зрозуміти, як Том стає темним лордом, дозволяє йому мати уявлення про те, якими предметами можуть бути горокракси. Натомість у фільмі він, Рон і Герміона вирушають на пошуки горокраксів, не маючи жодного уявлення про те, як їх знайти взагалі. Це частково робить фільми про смертельні реліквії такими заплутаними. Багато натяків, що призводять до розкриття горокраксів, як от другорядний сюжет із Люціусом Малфоєм у таємній кімнаті чи зникла Берта Джоркінс у келиху вогню, також видалені з фільмів. Цих навігаційних ліній немає у фільмі про Гаррі Поттера, які дозволяють горокраксам пов'язати попередні пригоди разом. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини, зокрема про Гаррі Поттера, де є багато цікавих світлин зі зйомок нового серіалу, тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Щоденник Тома Редла. Перший із семи горокраксів Волдеморта був представлений у Гаррі Поттер і таємна кімната, перш ніж глядачі дізналися, що це таке насправді. Об'єктом був щоденник Тома Редла з його юності та перший горокракс, який він створив, використовуючи смерть Міртл Ворен, плаксива Міртл, щоб розколоти свою душу. У сюжетній лінії про Люціуса Мелфоя, вирізані з фільмів, з'ясувалося, що Волдеморт дав Мелфою горокракс під час першої чарівної війни з наміром відкрити таємну кімнату в інший час. Гаррі знищив горокракс зі щоденника Тома Редла в таємній кімнаті за допомогою ікла Василіска. Гаррі тоді не знав, що робить, знав лише те, що Редл, який був у пастці в цьому щоденнику, ставав дедалі могутнішим, і він зрозумів, що єдиний спосіб зупинити його – це знищити щоденник. Ну а отрута Василіска – один з небагатьох способів знищити горокракс.
Перстень Марвела Гонта. Гонт був дідом Волдеморта по материнській лінії, одним із останніх прямих нащадків Салазара Слизерина з лютими антимаглівськими поглядами, на чий розум впливали поколіннями пречистоти крові. Волдеморт дізнався про його походження під час навчання в Гоґвортсі та відвідав хатину Гонта, коли йому було 16 років. Але виявив, що перстень носить його дядько Морфін. У 1943 році він був підставлений своїм племінником Томом, який його паличкою вбив свого батька, бабусю і дідуся, а потім змінив Морфіну пам'ять, після чого той вважав себе вбивцею. Міністерство магії, знаючи про відношення звинуваченого до вбитої родини, без зайвих вагань довічно ув'язнило Морфіна, до того ж ніяк не виправдовувався, а навпаки пишався вчинком. Пізніше Том Реддл сховав перстень Горокраксу в уламках хатини Гонта, яку знайшов Дамблдор. Медальйон Салазара Слизерина. Історія медальйона набагато складніша, і нічого з цього не розкривається у фільмі «Напівкровний принц». Єдиний горокракс, який не був знищений на території Гоґвортсу, сімейна реліквія Гонтів, спочатку була передана матері Волдеморта, яку вона продала Борджин та Беркс на алеї Ноктурн за безцінь. Зрештою, медальйон купила Гепзіба Сміт, який також належав кубок Гаффлпаф. Гепзіба показала Редлу медальйон і кубок Гаффлпафа, коли той працював у Борджині та Беркс. І він викрав у неї обидва предмети, створюючи захист для Горокракса в печері, де він тероризував двох дітей-сиріт у дитинстві. Він використав домового ельфа Блеків, Крічера, але не знав, що зможе втекти в безпеку за покликом Регулуса Блека. Саме так Регулус дізнався про Горокракс Волдеморта, а Гаррі вперше побачив його в Ордені Фенікса. Кубок Хельги Хаффлпаф. Чаша передавалась з покоління в покоління по лінії Хаффлпаф, перш ніж зрештою потрапила до рук Гепзіби Сміт, клієнтки Борджин та Беркс, яку Волдеморт регулярно відвідував. Коли вона показала йому чашу, Волдеморт швидко розробив план убивства Гепзіби та підставлення її образа ельфу-домовику Хоккі, одночасно викравши чашку та медальйон. Реддл вирішив заволодіти речами найпростішим, на його думку, способом. Він підклав їй в какао отруту, а щоб ніхто не запідозрив його, змінив пам'ять домашньому ельфі місіс Сміт таким чином, що та зізналася у ненавмисному скоєнні вбивства. Але невідомо, коли він залишив чашу під опікою Белатриси Лестрейндж, яка, до речі, не знала, що чаша була горокраксом, як і Люціус Малфой, але ставилася до предмета з надзвичайною обережністю, поклавши його до свого сховища в Грінготсі. У фільмі Гаррі лише припустив, що горокракс був захований у її сховищі, виходячи з її реакції, що трійця вдерлася всередину, коли вона допитувала їх у маєтку Мелфоїв.
Діадема Ровени Рейвенкло. Діадему вкрала ревнива дочка Рейвенкло Гелена, яку кривавий барон знайшов в Албанії. Гелена сховала діадему в дуплі дерева, перш ніж її вбив барон, і тому Редлу вдалося виманити з неї цю історію за допомогою чарів, поки він навчався в Гоґвортсі. Він вирушив до Албанії після того, як роздобув медальйон і чашу, і зумів знайти у лісі, використавши вбивство безіменного албанського селянина, щоб перетворити діадему на один із 7 горокраксів. Волдеморт сховав діадему Горокракс у залі на вимогу, коли проходив там співбесіду на посаду вчителя захисту від темних мистецтв. Гаррі вперше побачив діадему у книзі «Напівкровний принц», коли ховав там свою книгу зілий, хоча тоді не знав, що це таке. Змія Волдеморта Нагіні. Той факт, що Нагіні була жінкою з прокляттям крові, яке назавжди перетворило її на змію, не був розкритий у серії книг про Гаррі Поттера. Швидше це стало відомо під час розповіді про фантастичні звірі, злочини Гріндевальда. У Гаррі Поттері ніколи не пояснюється, як Волдеморт і Нагіні зустрілися, але ймовірно це сталося в Албанії, і вона допомогла йому вилікувати його за допомогою зілля, зробленого зі своєї отрути. Волдеморт перетворив її на Горокракс, використовуючи смерть Берти Йоркінс. Зміною, яка ніколи не мала статися у фільмі про Келих вогню, стала повна відсутність історії Берти. Берта Джоркінс була співробітницею Міністерства магії, яку викрав Пітер Петтігру, і яка надала Волдеморту важливу інформацію про тричаклунський турнір та місце знаходження його слуги Барті Крауча-молодшого. Нагіні – одна з небагатьох горокраксів, про яких Гаррі знає з фільмів «Смертельні реліквії», і через її близькість до Волдеморта він не може вбити її, перш ніж пожертвувати собою, і тому довіряє цю місію Невілу. Сам Гаррі Поттер. Сенсаційне розкриття того, що Гаррі випадково перетворили на Горокракс в ту саму ніч, коли прокляття відскочило, було показано через спогади Снейпа та привело в дію останню частину пророцтва. Жоден не може жити, поки інший живий. У ніч, коли Волдеморт вперше спробував убити Гаррі, його душа перебувала у вкрай нестабільному стані, вже створивши 5 горокраксів. Тому, коли прокляття відскочило, воно відокремилося та приєдналося до єдиної живої істоти поблизу, якою був Гаррі. Саме через це Гаррі міг розмовляти парсел-мовою та бачити думки Волдеморта. Гаррі добровільно пішов до забороненого лісу під час другої частини смертельних реліквій, готовий пожертвувати собою, і не підняв чарівну паличку, коли Волдеморт наслав на нього чергове смертельне прокляття. Саме це рішення дозволило знищити Горокракс у Гаррі, хоч Гаррі все ж таки вижив знову. Отже, так само, як у Гаррі було трохи Волдеморта, Том Реддл мав у собі трохи Гаррі, оскільки він використав його кров для свого переродження, мимоволі запевняючи, що захист Лілі Поттер був залізним. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.